Доброго дня! Мене звати Анна Бодюл, я фахівець Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тема сьогоднішньої консультації – трудові гарантії та пільги військовослужбовців. Військова служба – це державна служба особливого характеру, що пов'язана з обороною України, її незалежності та територіальної цілісності. Які ж саме трудові гарантії мають військовослужбовці? Час проходження військової служби зараховується громадянам України до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. За мобілізованими працівниками та призваними до військової служби за контрактом зберігається місце роботи та посада. Тобто такі працівники увільняються від виконання своїх професійних обов'язків на період проходження ними військової служби. За увільненими працівниками зберігається право на щорічну відпустку, а трудовий стаж таких працівників не припиняється. Відповідно до змін в законодавстві від першого липня дві тисячі двадцять другого року за увільненими працівниками не зберігається середня заробітна плата. Натомість державою гарантовано право на оплату праці військовослужбовців. Тобто кожен військовослужбовець має право на отримання грошового забезпечення, що включає в себе посадовий оклад, оклад за військовим званням, а також додаткові грошові виплати. Якщо на період мобілізації військовослужбовець отримував допомогу по безробіттю, то на період проходження ним військової служби виплата допомоги по безробіттю припиняється. Натомість, після звільнення з військової служби особа має право знову звернутися до центру зайнятості та отримувати допомогу по безробіттю, яка буде нараховуватися в залежності від страхового стажу людини, яка буде включати в себе і період проходження військової служби, а також буде залежати від розміру грошового забезпечення військовослужбовця. Зі змінами в законодавстві у період воєнного стану військовослужбовець має право на відпустку тривалістю десять календарних днів без урахування часу на дорогу. Крім того, кожен військовослужбовець має право на охорону праці, у тому числі на охорону здоров'я та медичну допомогу. У зв'язку із хворобою військовослужбовця йому може бути надана відпустка для оздоровлення в залежності від ступеня захворювання, який встановлюється військово-лікарською комісією. Кожен військовослужбовець має право на безоплатну правову допомогу. Для того, щоб отримати безоплатну правову допомогу, військовослужбовець може звернутися до нашого центру або бюро безоплатної правової допомоги, або зателефонувати на безкоштовний телефон системи безоплатної правової допомоги.